Вони створили спеціальні годівнички для тварин у прифронтових зонах, підтримують внутрішньо переміщених осіб та опікуються людьми, які не хочуть залишати домівки. Маркетологиня Русана та її чоловік, програміст Богдан, використали свої знання та вміння і заснували у столиці благодійний фонд «Волонтерська спілка «Поруч».
Коли війна застала нас вдруге, ми подумали, що, <laughs> напевно, це якийсь знак, і, напевно, ми повинні зробити свій внесок в допомогу людям.
Русана та Богдан родом з Авдіївки, тому добре знають, що таке війна. дві тисячі чотирнадцятого вже допомагали людям у рідному місті. Згодом подружжя вирішило будувати нове життя у столиці. Проте з початком повномасштабної війни знову повернулися до волонтерської діяльності.
Тоді ми моніторили різні чати, і поступало багато повідомлень про те, що є літні люди, які, наприклад, не ходять або мало ходять, або не мають жодних ресурсів, не мають можливості вистояти там величезну чергу за хлібом або за ліками. І ми просто закривали оці запити.
У хід пішли власні заощадження, які швидко закінчилися, а запитів від людей ставало тільки більше. Тоді допомогли соцмережі. Так волонтерська команда розширилась та зміцнилась.
Ми почали через соціальні мережі поширювати свою мережу волонтерства. І тоді, на той момент, це була десь середина березня, в нас в команді було вже близько десяти людей, і ми з чоловіком віддали свою квартиру на волонтерство.
Квартира родини стала волонтерським штабом, але довго так працювати було неможливо. Благодійники створили фонд, заручилися підтримкою бізнесів, партнерів та звичайних українців. Русана і Богдан винайняли приміщення, набрали команду однодумців і нині працюють в кількох напрямках.
В нас є чотири основних напрями діяльності. Перший – це голоси В П О, допомога В П О. В Києві ми для переселенців видаємо так само гуманітарну допомогу, шукаємо речі, які допомагають в адаптації, які необхідні людям для початку життя в новому місті. Проводимо різні лекції для їхнього навчання. В нас є пул профорієнтації. Разом з нашими партнерами ми пропонуємо вакансії, куди люди можуть влаштовуватися на роботу. В нас є такий проєкт по соціалізації людей, де ми проводимо різні екскурсії, майстер-класи, воркшопи, Відкриті дні переселенців, де вони можуть спілкуватися.
Благодійники також опікуються дітьми-переселенцями, створили дитячі інтеграційні простори. Тут діти займаються творчістю, здійснюється профорієнтація, працюють психологи. Волонтерська спілка "ПОРУЧ" підтримує людей у зоні бойових дій, має філії у Краматорську та Херсоні.
Ми постійно допомагаємо людям, які живуть на лінії вогню, які роблять вибір не виїжджати, бо виїжджати теж дуже важко.
Саме під час гуманітарних місій волонтери помітили велику кількість безпритульних тварин на вулицях і вирішили допомогти чотирилапим.
Звичайно, найкраща допомога – це взяти всіх цих тварин, зловити, вивести, знайти їм хозяїв. Це ідеальний варіант в ідеальному світі. Ми, на жаль, живемо не в ідеальному світі. І ми, коли почали <laughs> про це говорити, виявили, що всі люди дуже хочуть підтримувати собачок, але взяти собі собачку або котика не хоче майже ніхто. Але допомогти їм якось треба. І ми наткнулись просто на просторах інтернету на такі штуки, як автоматичні годівнички. І подумали, що це було б прикольне рішення для підтримки хоча б тварин, які там залишаються.
Трішки пофантазувавши, волонтери сконструювали першу автоматичну годівничку. Вона вміщала п'ять кілограмів корму, але цього було замало. Удосконаливши свій винахід, створили ідеальний варіант.
Вона складається з трьох основних елементів. Це П В Х-труба діаметром двісті, двісті міліметрів і два коліна, які ми між собою з'єднуємо. Зараз ми ще зробимо тут надріз для того, щоб тварині було зручніше доставатися до корму.
Тепер годівничка може вмістити близько тридцяти кілограмів корму, а тварини досить швидко зрозуміли, як нею користуватися. Волонтери вже встановили понад сотню таких пристроїв у Донецькій області. Благодійний фонд продовжує виготовлення девайсів і просить долучатися донатами на їжу для безпритульних тварин у прифронтових зонах. Водночас волонтерська спілка "ПОРУЧ" у пошуках зоомагазинів, які погодяться розмістити у себе бокси для збору корму.